Ця система не знає броду. Наші союзники озброюються новими розумними мостами на базі танків «Леопард два».
Боевые действия будут идти до тех пор, пока Украина не сдастся. Единственное условие для начала мирных переговоров – демилитаризация.
Зокрема, Норвезьке оборонно-матеріально-технічне агентство передало Королівству Норвегія п'ять із восьми запланованих у профільному контракті нових броньованих мостів. Сам цей самохідний міст становить систему модулів завдовжки чотирнадцять та двадцять шість метрів, які виготовлені із міцного алюмінію, що дозволяє швидко розгортати переправи через рови, річки та інші перешкоди на полі бою. Нова система на базі «Леопардів два» включає функцію, яка автоматично і безперервно обчислює навантаження на міст, дозволяючи точно визначити допустиме додаткове навантаження в будь-який момент. Ерефія постійно нарощує градуси загрози на північному фланзі НАТО. Відповідно, Збройні сили Норвегії та Фінляндії і разом з ними Швеції також готуються до бойових дій на суходолі. Сценарій таких дій допускає, що цивільна транспортна інфраструктура може бути зруйнована, тому норвезькій армії потрібні свої самохідні мости для оперативного перекидання військ.
Ну, офіційно воно ще не було підтверджено про втрату. А якщо говорити практично, то там присутній контроль на півден... північно-західних околицях самого міста. Але це вже не контроль міста в цілкому. Дійсно, місто повністю зруйновано, воно вже було зруйновано станом на дві тисячі двадцять другий рік, там були одні руїни. Але це був вихід на Донецьк. І це більш за все непокоїло росіян, що під контролем Сил оборони України є ось такий досить вдалий трамплін для виходу на Донецьк. З іншого боку, скажімо так, найближчим часом не планували звільнення ані Донецька, ані Луганська. Спочатку треба було розібратися з півднем, і я неодноразово казав, що, на мій погляд, навіть звільнення Криму – це більш в строках реалістична короткострокова операція, аніж звільнення Донецької та Луганської областей. Отже, для них не було якоїсь великої загрози в тому в існуванні Мар'їнки. Але вони розпочали цей свій наступальний перформанс виключно з політичної мети, так само, як і по будь-якому іншому напрямку. Так, дійсно, ми зараз можемо спостерігати активізацію біля Бахмуту, наступ напрямку Богданівки, Клещіївки, Андріївки, Лимано-Куп'янська вісь, вона вся активізувалася, вони намагаються захопити зараз Синьківку, яка є трампліном та виходом до Куп'янська. Ну, звісно, є велика загроза розпочатку наступу іще в напрямку Вугледару. Отже, велика кількість таких напрямків. Результат, ну, м'яко кажучи, давайте так, вони зараз для задіяння ось ці операції сил та засобів використовують ресурс приблизно двісті шістдесят тисяч особового складу. Це той ресурс, який зосереджено Лимано-Куп'янська військ, дві групи військ, це група військ «Центр» та е, «Захід». І це, якщо ми говоримо про Авдіївку, е, Бахмут і так далі, це група військ «Південь», одна з найбільших, е, майже сто шістдесят тисяч. Отже, сумарно це двісті шістдесят тисяч. Результат: вони б'ються за села, вони намагаються захопити невеличкі містечка. Хоча нагадаю, що в дві тисячі двадцять другому році їх потенціал, коли вони вторглись в Україну, був сто вісімдесят тисяч. І у них тоді просування було зовсім інше, захоплення було зовсім інших е, площ та територій. Про що це каже?
Пане Олександре,
Це каже так.
ні, будь ласка, заверште, про що це каже, а потім я поставлю запитання.
Так от, це каже про те, що дійсно вони зараз в політичному форматі активізувалися, повністю не відновивши свої підрозділи. Їх відправили в наступ, коли вони не змогли відновитися після тих втрат, що мали. І, відповідна ефективність цих наступальних дій, ми її бачимо, яка вона.
Пане Олександре, от я спілкувалася із воєнним аналітиком, із Романом Світаном на цьому тижні. Він сказав, що найгіршою ситуація є навіть не в Мар'їнці, а в Авдіївці. От е, прокоментуйте саме, чи вважаєте ви, що дійсно через з трьох напрямків Лимано-Куп'янський, Мар'їнський та Авдіївський найгірша ситуація саме в Авдіївці?
Так, безумовно. Так, і саме в Авдіївці, тому що Авдіївка, Авдіївка, вона має обмежену логістику.
Угу.
Там всього-навсього одна логістична артерія нуль п'ять сорок два. І якщо росіяни підготують масштабний наступ, третю масштабну хвилю наступу до Нового року, то є загроза, як мінімум, що ця логістична артерія прийде під повний вогневий контроль росіян. Це найгірший сценарій. Це вихід на Степове, на Бердичі, це вихід в північному напрямку через Водяне на село Сєвєрне та Тоненьке. Ось тоді нуль п'ять сорок два опиняється під повним вогневим контролем, і логістика вже буде значно порушена, та забезпечення гарнізону в Авдіївці буде зменшено. Четверта хвиля може бути фізичним перерізанням цієї логістичної артерії. На жаль, все залежить тільки від неї, і це великий ризик. Дійсно, загроза досить велика.
Пане Олександре, є ще у мене запитання. От дивіться, зараз, можливо, останні кілька днів ми говоримо про те, що через брак допомоги зі Сполучених Штатів Америки Збройні сили України почали дуже сильно економити боєприпаси. І ключовою проблемою саме на лінії зіткнення, на нулі, всі пишуть, що, по-перше, це брак дронів або колосальна перевага дронів і антидронних систем у противника. І другою ключовою проблемою Збройних сил України є брак боєприпасів. Як ви оцінюєте ці дві проблеми і як можна їх подолати? І чи можна найближчим часом?
На жаль, ці проблеми вже є якоюсь константою, вони постійні. Постійно не вистачає нам боєприпасів. З двадцять другого року ми не можемо вийти, стало вийти на кількість пострілів більш ніж сім тисяч на добу. Час від часу ми робимо більше, але це не є системно, це якісь пікові значення. Переважно від п'яти до семи тисяч пострілів на добу – це наш середній показник. На жаль, росіяни зараз можуть собі дозволити в два рази більше. Хоча, звісно ж, на початку повномасштабного вторгнення вони могли собі дозволити в десять разів більше. Але все ж таки це, в цьому питанні по кількості пострілів паритету нема. І також проблематика є із дронами, тому що російські комплекси РЕБ, вони дійсно якісні. В них комплекси РЕБ, їх виробництво, воно не є дуже швидким, і це нам в плюс.
Так.
Але в мінус те, що в них накопичено було ще з радянських часів, їх багато, і за час існування такої країни, як Російська Федерація, вони змогли виробити достатньо для а, закриття відповідних локацій по фронту. Тому, а, на жаль, з ребами в нас серйозні проблеми.